Шановні полтавці, вітаю всіх з початком Європейського тижня мобільності, який буде проходити в Полтаві з 16 по 22 вересня. В рамках цього проєкту буде проводити низка заходів. Я всіх запрошую вас взяти участь, долучитися, незважаючи на те, що сьогодні у нас іде війна, ми повинні доказати, що ми сильна і потужна нація. Шановні полтавці, долучайтеся до тижня мобільності. Візьміть участь в таких проєктах, тестуйте новий велопішохідний рекреаційний маршрут Полтава-Ковалівка. Станьте учасниками всесвітньої акції «День без автомобіля». Користуйтесь можливістю щасливі години від Струм Шерінг і пересувайтесь містом на самокаті. Долучайтесь до осінньої велокави велосипедом на роботу. Відкривайте сторінки історії міста під час пішохідних екскурсій та нових велоекскурсій. Шановні полтавці, дізнатись про ті чи інші заходи під час тижня мобільності ви можете на сторінках і в соціальних мережах Полтавської міської ради, а також Інституту розвитку міста. Долучайтесь до цього проєкту, зробимо місто Полтаву найкращим у світі.